Тему одягу, тому що це показово для мене було, і, можливо, це ще не розуміло.
Угу.
Але що я для себе особливо помітив, що е, Америка, конгресмени, парламентарі, президент зустрічали Зеленського в костюмах, наголошуючи йому, що ми країна демократії, яка відбулася, і ми тут між собою боремося за наші цінності, створюємо інститути і навіть підтримуємо інші нації, народи в прагненні до побудови своїх демократичних держав. На що Зеленський, мабуть, хотів відповісти тим, що а ми сьогодні робимо брудну роботу тут, в Україні, е, скажімо так, повністю в грязюці, в багні, е, під дощем, робимо брудну роботу і захищаємо цілу Європу, цілу демократію. На що вже в самому Конгресі, відповідно, Зеленський отримав конкретну відповідь: окей, якщо ви за це боретесь, це дуже добре, ми готові вам в цьому допомагати. І, мабуть, сто раз, коли Зеленський пожимав руку конгресменам чи іншим політикам американським, він давав слово. Слово, що він буде боротись за свободу слова в Україні, а в нас є проблема з свободою слова в Україні досі, що він буде боротись за верховенство права, будувати в країну, де право буде основним в державі. У нас теж є з цим проблеми і багато, багато, багато іншому. Тому мова одягу, звичайно, була присутня. І ми дуже багато отримали авансу, і самі авансували дуже багато перед американцями, що ми будемо виборювати ці цінності перед цим лютим, абсолютно неадекватним ворогом.
Представник Волині, пан Мирка, у нашій студії. Як загалом ситуація на Волині після цієї зустрічі? Тому що, ну, насправді про вступ, потенційний вступ білоруської армії у цю війну ми говоримо, от скільки ця війна продовжується повномасштабно. Що змінилося цього тижня? Як взагалі до цього ставляться мешканці вашого краю і що очікувало би і очікує, якщо Лукашенко і його армія таки наважиться спробувати перетнути український державний кордон?
Я, мабуть, свою таку діалог разом з вами поділив би на таких три невеличких такі частинки. Перша – це така моральна частина, друга частина правди, а третя частина кривди в цій всій, в цьому великому питанню. Кожен з нас, ну, наприклад, дуже добре уявляє Волинь, північ, скажімо так, Білорусію, Це місце, де живуть велика кількість людей, українців. Це, якщо ми візьмемо прикордонну зону, навіть двадцять кілометрів і тридцять кілометрів – це переважно сільське населення. Люди, які дуже міцно прив'язані до своєї домівки. Це вам не житель міста, який може на тиждень поїхати в інше місто, щоб просто хоча б тиждень спокійно поспати. От якщо ви пам'ятаєте тоді, коли був розпал війни, розпал окупації, люди з тих частин, з Полтавської області, так, чи ще не з, з неокупованих земель, вони їхали на Закарпаття, на Франківщину, та й на Волинь, щоб хоча б відчути себе в безпеці хоч трішки. І моральний аспект цієї справи полягає в тому, що сьогодні ми достатньо подивилися на те, які звірства робили армія цих русських і нерусських, щоб наші громадяни, в тому числі ті, що живуть на прикордонні, чітко усвідомили жах смерті, жах насильницької смерті, зґвалтувань, катувань. І це дуже чітко люди усвідомили, і вони дуже сильно переживають. І коли ходять тими телеграм-каналами, ті смски, ті сотні, що ось білоруси вже побігли, чи там попригали, чи там полізли, чи просто випали, це дуже сильно колихає серце тих людей. Люди по кілька раз виїжджали, по кілька раз верталися, а в них там і своя господарка, там є, знаєте, і це не просто воду перекрив, там гуси, корови, свині, там, там сім'ї з, з великою кількістю дітей, старшими людьми. І вони про це весь час думають. Це є моральний аспект цієї справи, тому що вони побачили, що відбулося в тій самій Київській області, чи Чернігівській, чи будь-де, де прийшли е, ті, та мерзота прийшла до нас. Вони це усвідомлюють. І уявляєте, коли вони кожен раз, чи в будь-якій передачі чують це все. Це от якби моральна сторона цього питання. Друге питання – це правда. Правда полягає в тому, що як ми подивимося на Волинь, а там є, до речі, знак стику трьох держав, в якому я брав участь в встановленні цього знаку між Польщею, Білорусією і Україною. І там є Ягодин. Це най- найбільший порт транспортний України, через який на сьогоднішній день весь транспорт поїхав. Поїхав, бо літаків немає, туди поїхав весь транспорт, туди везуть все. Зерно, бензин, будь-які товари, які раніше, можливо, туди і ніколи і, і, і не їхали б в такій кількості. Це і залізнодорожний пункт.
Тому що там, крім того, там ще є Ковель, великий вузол, який сполучає і центральну Україну, який сполучає в тому числі і Галичину, і Південь. Це є ціль, це є ціль, звичайно. Якщо ми відсунемося чуть-чуть правіше, дивлячись на Україну, ми побачимо, напевно, що Вараш. Вараш – це атомна електростанція. Чи є це ціллю? Це є також ціллю. І якщо ми далі відійдемо, ми побачимо нашу столицю. Це, напевно, буде сама головна ціль, яку, про яку мріє наш ворог одвічний. Тому ми зі своєї сторони дивимося, ну добре, підуть вони в сторону Ковеля. Так? Тобто ми от побачили, що ось там в Брестській області накопичується зараз вагонами звозять, зводяться, ті вся техніка, десь там Барановичі літають, сідають. Люди за це переживають, тому що вони розуміють, що Ковель то є ціль, але десь є усвідомлення, що Вараш є ціль. Тому це є питання цілей. І коли ми дивимося, волиняни, і коли дивляться наші військові, дивиться розвідка, ми цілком розуміємо пріоритетність цих ціль. Наступивши на Ковель, захопить Путін Україну? Ну, скільки він там втримається, чи дойде до нього, чи до Любомля, перекриючи цю трасу. Мабуть, що ефекту він не отримає. Захоп, захопивши Вараш електростанцію, чи буде ефект? Ну так, це буде набагато більший ефект. Якщо ще, перепрошую, Рівненську атомну електростанцію відімкнуть, ну ми можемо собі тільки уявити, що в цій великій частині буде з освітленням, з, з промисловістю. Якщо в Луцьку сьогодні виробляється взуття для наших воїнів, військове, якісне, недороге, і вони не можуть його забезпечити, наприклад, виробництво, то так буде і у всіх інших галузях. Тобто це є ціль. Ну і, звичайно, ми говоримо про Київ, про ту саму основну ціль, де вони хочуть посадити свого васала і сказати, ну ось, все. Тому ми дивимося на це, це другий аспект, на це з такою ситуацією, що, ну, по пріоритетах не зовсім так воно тут і складається, цей напад на Волинь. А з третьої сторони ми розуміємо, що ворог наш абсолютно божевільний. І якщо буде наказ, Ці холопи, чи яничари, чи найманці, чи регулярні якісь сполучення, вони підуть. Вони підуть, і це буде тяжко, і це буде продовження війни, це буде жах, жахіття війни, жахіття смерті, і, зрештою, це буде кінець, в тому числі і е, диктаторській Білорусі. Ось так ми дивимося на це питання. А підсумовуючи, я хотів би сказати, що до Дня української армії ми проїхалися тими північними районами, заїхали до наших хлопців, друзів, родичів, завезли їм, як завжди, все, що нашкрібли з усіх усіль. І саме головне, те, що повинні ми всі робити, це підтримувати наше військо повністю, безкомпромісно, витрачати майже всі свої ресурси, які тільки в нас є, щоб укріпитися, що ми і робимо, допомагаючи всім батальйонам, підрозділам і напряму, і через командирів, і через центральне командування робити все від нас залежне, щоб будь-хто, хто прийде чи на Волинь, чи на Велику Волинь, де Рівненщину, чи на Житомирщину, чи на Київщину, щоб він просто не мав змоги не просто там на небо глянути, що він дихнути не, не вспів, коли його знищать. Ось таке наше бачення того, що там робив Путін і з чим він назад поїхав.